Так, будь ласка, оплески. Отже, останню статуетку панацея в рецептурній групі сьогодні отримають бренд-лід напрямку пульмонологія AstraZeneca Україна Світлана Лісецька та бренд-менеджер напрямку пульмонологія AstraZeneca Україна Євген Субота.
Дякуємо за теплі слова. Це велика честь бути тут. Це визнання, це нагорода в першу чергу всієї команди AstraZeneca в Україні. Це визнання професіоналізму фахівців охорони здоров'я, наших лікарів, які в такі складні часи довіряють і обирають найкраще для своїх пацієнтів. Лікарський засіб «Пульмікорт» – це вже понад 40 років досвіду і довіри. Він надає можливість вільно дихати немовлятам, дітям з псевдокрупом, а також дітям, дорослим і людям поважного віку, які мають хронічні обструктивні захворювання бронхолегеневої системи. Дуже приємно бути серед переможців в цьому залі, і ми хочемо побажати нам перемоги, щоб всі ми вільно дихали на нашій вільній українській землі. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам!